Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.
Через негоду двадцять сім тисяч родин залишаються без електропостачання на Донеччині. У поліцейському відділку прифронтового Часового Яру відвідувачів зустрічає чотирилапий черговий кіт на ім'я Ігор Юрійович. Жителька Слов'янська повернулася з евакуації та відновила роботу домашньої сироварні.
На Донеччині через негоду без електропостачання залишається двадцять сім тисяч родин. Над відновленням працюють сімдесят п'ять бригад енергетиків. За тиждень по Покровській громаді відновили двадцять високовольтних ліній. Наразі до енергетиків надійшло п'ятсот заявок від абонентів на відновлення електропостачання у Покровській громаді. Скільки часу ще потрібно на відновлення електромереж, невідомо, каже начальник Покровського ДТЕК Віталія Синенко.
Є у нас такі, на жаль, які без електропостачання з понеділка вже тиждень. Працюємо, а там труднощі в нас, тому що попадали і електроопори, і є дуже багато дерев, які попадали, які треба перед відновленням спиляти. Працюємо. Ну, допомагає нам і громада, дуже допомагає, працюють у нас хлопці з інших міст, з Одеси, з Лиману. Є лінії там, де пошкоджено наше обладнання, мережа більш як кілометр, тому це треба відновити. Ну, дуже багато часу треба і дуже багато ресурсу. Така негода на е, пам'яті у всіх, кого я знаю, не було.
До відновлювальних робіт залучають енергетиків з інших регіонів, повідомляють у прес-службі відомства. Марія Гречко, Суспільне новини, Донбас.
За добу на Луганщині росіяни атакували Макіївку та спрямували по позиціях сил оборони на територіях звільнених населених пунктів п'ятсот тридцять чотири снаряди. Під обстріл потрапила Білогорівка. Про це повідомив начальник Луганської обласної військової адміністрації Артем Лисогор у своєму телеграм-каналі.
На Лиманському напрямку наші воїни відбили вісім атак ворога біля Макіївки Луганської області.
Робота з картами, обробка та аналіз розвідданих – так навчають бути командирами ударних безпілотних комплексів. Слухач курсу Євген розповідає, під час навчання їх знайомлять з різними системами планування операцій.
Ознайомлення з процедурою планування бою T L P, котру ми вже пройшли, і от з тим, що ми зараз проходимо, це M D M P. Зараз у нас кейс ми відігруємо від піхотного батальйону механізованого, як мають відплануватися операції, І паралельно з цим ми бачимо, як, яка роль наших рот ударних і розвідувальних в цьому всьому.
Іван каже, на цьому курсі багато чого дізнався нового, тож в майбутньому хоче його пройти ще раз.
Ще додавався напрямок як iStar, що дає більший обсяг інформації для отримання розвідданих і ураження, і відповідно застосування або квадрокоптерів літакового типу, або квадрокоптерів бомберів, і відповідно F P V. Це нас тут на цьому вишколі вчать, як правильно це все зробити. Також є поглиблений курс по дельті і по кропиві, і як це все об'єднується.
Інструктор Андрій розповідає, на вишколі навчаються вже діючі командири підрозділів.
Використання для ведення розвідки, для активних ударних дій засобів безпілотних, де не застосовується екіпаж, де не застосовуються саме люди, є вкрай необхідним. Ну, в такий спосіб ми в першу чергу оберігаємо свій особовий склад, своїх фахівців з ведення такого роду дій і перекладаємо це, це все на техніку. Так само ми додали в курс базові елементи, такі як знання фізики, знання аеродинаміки, метеорології, знання топографії, аналіз місцевості. Ми додали сюди знання по плануванню операцій з точки зору розвідки.
У фіналі навчання слухачі курсу долучаються до вишколу капітанів.
Фіналізація їхнього навчання відбувається таким чином, що їх долучають на вишкіл капітанів до етапу військового процесу ухвалення рішень, на якому їх залучають як командирів рот ударних безпілотних авіаційних комплексів та безпосередньо начальників груп безпілотних систем, де вони здійснюють потенційне планування, розуміючи саму систему і структуру.
Інструктор Андрій каже, на цей вишкіл планують залучати і майбутніх командирів рот для того, щоб посилити розвиток цього напрямку на все військо. Владислав Уколов, Суспільне новини, Донбас.
У Мар'їнській громаді за добу росіяни обстріляли Красногорівку, Новомихайлівку, Єлизаветівку і Побєду. У Часовоярській громаді обстрілами пошкоджені будинок і промислова будівля. Зафіксовано дев'ять обстрілів Лиманської громади, повідомив виконувач обов'язків начальника Донецької обласної військової адміністрації Ігор Мороз на своїй сторінці у Телеграм. Всього за добу армія Р Ф обстріляла сім населених пунктів Донеччини. Внаслідок артилерійського обстрілу в Авдіївці поранено людину, повідомили у відомстві.
Авіаційних ударів російських окупантів зазнали Терни, Званівка, Новобахмутівка, Авдіївка, Новомихайлівка, Парасковіївка Донецької області. На Бахмутському напрямку українські захисники відбили п'ять атак противника в районах Богданівки, Кліщіївки та Андріївки Донецької області. Українські воїни відбили шістнадцять атак противника східніше Новобахмутівки, Степового, Авдіївки та ще одинадцять атак південніше Тоненького, Невельського та Первомайського Донецької області.
На Мар'їнському напрямку Сили оборони України стримують ворога в районі Новомихайлівки Донецької області, де українські воїни відбили чотири атаки противника.
Напередодні рятувальники Донеччини евакуювали із Бахмутського та Покровського районів п'ятьох людей, повідомили у відомстві. Данило Черниченко, Суспільне новини Донбас.
У поліцейському відділку прифронтового Часового Яру відвідувачів зустрічає черговий Ігор Юрійович.
Ігор Юрійович. Ігор Юрійович тут живе останні кілька місяців.
Допомагає поліцейським психологічно, зменшує стрес, хоча можемо зрозуміти, що стресу може бути постійно через обстріли в місті.
Часів Яр розташований за п'ятнадцять кілометрів від Бахмута. Цілодобово тут несуть службу поліцейські.
Побувши добу у черговій частині Часів Яру, можна сміливо казати, що кошеня приймає безпосередню участь у роботі чергової частини на посаді молодшого інспектора по боротьбі з гризунами. Звісно, поліцейські платять за це смачною тушонкою, яку доставляють сюди майже щодня.
Вікторія Алексєєва, Суспільне новини Донбас.
Це кармашок для виделки та ложки. Сюди вставляються і викладаються.
Оксана Аніна, переселенка з Бахмута, за освітою економістка. Понад місяць вона шиє скатертини та серветки. Жінка говорить, що пошила вже шість наборів.
Вже у мене три набори купили. Ну, це я прийняла рішення, що я хочу займатися зовсім недавно. До цього займалася лікуванням чоловіка. І щоб якось себе витягнути з того стресу, в якому я знаходилась, я прийняла рішення займатися цим. Коли займаєшся, робиш щось руками, відволікаєшся від своїх проблем, і воно надає якесь натхнення далі рухатися. Мені дуже б хотілося організувати курси шиття для дітей та дорослих.
Оксана живе у Житомирі з серпня дві тисячі двадцять другого року. Вона розповідає, що коли в її будинок влучила ракета, постало питання про виїзд з Бахмута.
Почалися активні бойові дії. Більше часу ми проводили вже у підвалі, ніж десь на поверхні, якісь вже не мож, не могли забезпечити собі спокійне життя. І заради дитини було прийнято рішення виїжджати.
Жінка каже, що їй було важко адаптуватися на новому місці.
Але є такі місця, як бібліотека, які тобі допомагають, допомагають адаптуватися, підказують, які є локації для вирішення питань, які виникли наразі, допомагають харчовими наборами, коли ти знаходишся один в новому місті і нема нікого, дуже потребується підтримка інших людей.
Директорка міських публічних бібліотек «Літера» Лариса Харчук говорить, що упродовж року в рамках проєкту «Хаб. Відкритий простір однодумців» працівники бібліотек створили всі умови для того, щоб переселенцям було комфортно жити.
Подією року, можна сказати, став пікнік можливостей, де на базі бібліотек об'єдналося більше п'ятнадцяти соціальних партнерів різних зі сфери культури, освіти, самозайнятості, зайнятості, соціального захисту, де були презентовані їм різні можливості, де вони можуть навчатися, де вони можуть перекваліфікуватися, де вони можуть знайти себе в новій професії, де вони можуть зрозуміти, що їхнє хобі, їхні таланти можуть стати основою для започаткування власної справи. Приймало участь більше ста п'ятдесяти внутрішньо переміщених осіб, які вибрали місто Житомир місцем проживання для себе.
Анжеліка Нестерчук, Тетяна Ривак, Суспільне новини, Житомир.
Перший день чотири відсотки від ваги сиру, соль ділиться ще на п'ятдесят відсотків. п'ятдесят відсотків перший день натирається вранці і ввечері. На наступний день тридцять відсотків від чотирьох відсотків солі, вища математика. Натирається теж на, на, навпіл діляться тихонько. І натирається теж, і останні двадцять відсотків це вже третя доба.
Лідія розповідає про специфіку приготування італійського сиру горгонзола. Натирається тільки крупною сіллю, розповідає жінка.
Через вісімнадцять діб треба зробити проколи, щоб доступ був до плісняви, яка внутрі, бо він робиться теж два дні вариться. Перший день сир а, з пліснявою з добавкою, на другий день звичний сир. Потім цей сир з пліснявою з добавкою загортається без плісняви. Робляться проколи, щоб був доступ повітря, і тоді він, ну, от, іменно горгонзоли, ця структура з'являється.
Крафтові сири Лідія почала виготовляти шість років тому. З початку повномасштабної війни поїхала зі Слов'янська. Повернулася цьогоріч в червні. Справу свою продовжила.
Обладнання в мене все було. Форми, ємкості, ніяких сироварень, ну, такого в мене нічого, я все роблю вручну. Прес купила собі і вакууматор, щоб, ну, на всяк випадок Зникне електрика чи ще щось, щоб, ну, якийсь термін продовжити зберігання.
Далі повернулися більшість клієнтів, які були до повномасштабного вторгнення, каже жінка.
Я ж виготовляю чисте молоко і закваски. Закваски, ферменти даже не животного походження. Тобто даже, ну, як веганські. Тому, може, не такий е, великий вихід е, з молока, ну, десь приблизно з десяти літрів молока виходить кілограм сиру. А потім від срока визрівання він втрачає вагу, він втрачає е, ну, вологість свою, е, і, відповідно, ну, ціна е, збільшується його.
Виготовляє Лідія близько десяти видів сирів.
Молоді сири, ну, наприклад, вчора варила моцареллу. Це молодий сир, який, ну, сьогодні його зварив, накрутив ці шарики і е, через, ну, наступного дня його вже він готов, можна їсти. К примеру, чеддер тот же. Його зварила вчора, присивала всю ніч, два дні він буде, щоб скоринка взялась, підсохла, потім на визрівання мінімум три місяця, а так полгода і рік.
З десяти літрів молока, розповідає жінка, виходить кілограм сиру. Лідія каже, собівартість виходить близько трьох сотень гривень. Продає по чотириста п'ятдесят — п'ятсот гривень за кілограм, в залежності від видів сиру. Допомагає Збройним силам України.
Копійчину якусь заробила на донат. Перевіреним знайомим, дуже багато знайомих наших слов'янців, друзів зараз на передовій. От. Відкривають збір, збір якийсь, обов'язково приймаю участь в цьому.
До можливих блекаутів, розповідає жінка, не готувалася. Купила генератор, проте, каже, користуватися ним дорого.
Для визрівання мені потрібно десять-дванадцять градусів, ну, температура в холодильнику, щоб була, і вологість, ну, десь більше вісімдесят, може вісімдесят п'ять відсотків. Для інших сирів, ну, які вже дозріли і закладаються для них, ну, звичайна температура в холодильнику шість-вісім градусів. Генератор є, але ж, ну, ви самі розумієте, яка це ціна на паливо, щоб він працював і давав ту напругу, яка мені потрібна. Буду щось придумувати, вигадувати, викручуватись, ну, як завжди ми, українці.
Анастасія Галасюк, Андрій Резніков, Суспільне новини Донбас.